Всім привіт! Мене звати Анжеліка. Вітаю вас на своєму каналі і сьогодні відкриваємо сезон яблук. Прийшла осінь і розпочинаємо цей сезон. І хочу його розпочати з незвичайної форми шарлотки. Це я так його сама назвала. Називаю я цей пиріг шарлотко-торт. Готується він простіше, ніж торт, і дуже смачний. Тож поїхали!
Розпочнемо ми з підготовки заварного крему. Для цього в кастрюльці з'єднуємо молоко. Я обираю домашнє три і шість відсотків жирності. Цукор, яйце, крохмаль. Я обираю кукурудзяний завжди. І перемішуємо все вінчиком до однорідності буквально хвилиночку. Далі ставимо на плиту і уварюємо до загустіння. Маса ось починає закипати і, відповідно, загусати. Це вон видно на відео, що вже крем наш такий густенький. Після цього відразу знімаємо його з вогню, тому що може пригоріти. Додаємо далі масло, у мене воно з морозилки, і перемішуємо до його повного розчинення. Масло тут йде зовсім трошечки, для цього пирога це нормально. Далі наш крем потрібно накрити зверху харчовою плівкою або пакетом поліетиленовим у контакт, ось так, для того, щоб він не обвітрився, він має трішки вихолонути. Якраз поки ми готуватимемо пиріг, він вихолоне і загусне ще більше. Я, до речі, перелила в меншу тарілочку, ви можете так і залишити в кастрюльці. Я зробила це для своєї зручності, ви робіть, як вам зручніше. Ось так, власне, я руками поправляю плівку, щоб вона була у контакт з нашим кремом, щоб він не завітрився, поки ми будемо готувати тісто і начинку. Далі я підготовлюю яблука. Їх потрібно порізати і очистити від шкірки. Можете, в принципі, не очищати, тут на ваш розсуд. Я очищаю, щоб наша шарлотка, шарлотка-торт був більш ніжним і смачним. Мені так смачніше. Кусочки я нарізаю ось такі більш до маленьких, <laughs> середні. Ви можете взяти трошки більші кусочки, наприклад.
Далі починаємо готувати тісто. Для цього в чаші міксера з'єднуємо яйця з цукром і збиваємо на максимальній швидкості міксера до збільшення та побіління маси. І поки яйця збиваються, я зазвичай підготовлюю форму. Форма у мене без дна, тому я ось так обираю потрібний діаметр, у мене це двадцять, і вистилаю знизу фольгою. Ось так, власне, як я показую на відео. Форму я перемістила на деко, щоб вона не випадала, і викладаю наверх яблучка. Трішки розрівнюю їх руками, ось так, буквально трішки, щоб більш-менш рівномірно було. І зверху я ще вирішила ось так посипати корицею. Це за бажанням, можна цього не робити. Наші яйця тим часом збилися, маса посвітлішала і збільшилась в об'ємі. До неї ми додаємо молочко та олію. І нам потрібно це все буквально перемішати, тому вмикаю найменшу швидкість і перемішую. Можна це зробити вручну. Далі нам потрібно ввести борошно поступово. І я обрала для себе просіяти його в окрему тарілочку і потім вводити. Рекомендую завжди саме просіювати, тому що, он, бачите, в покупному навіть борошні є сміттячко. І сюди ж я додаю розпушувач. Далі ось так поступово вводимо наше борошно. Тобто додаємо спочатку кілька ложечок борошна, перемішуємо, знову додаємо, знову перемішуємо. І так, поки не закінчиться наше борошно. У процесі я ще ось так стряхую ложечкою, тому що борошно ще збирається на стінках миски, і міксер туди просто в мене не достає. В кінці я ще ось так лопаткою збираю те, що зібралось на стінках, і перемішую ще лопаткою. І ось таке тістечко в нас виходить в кінці, воно таке тягуче, зовсім не таке, як на бісквіт, густеньке і тягуче, я б сказала, таке мені резинове чимось нагадує. Завжди показую консистенцію максимально близько, тому що у всіх різне борошно, і як показує мій досвід, вираз, скільки візьме тісто, актуальний і для іншої випічки, а не тільки дріжджової. Крем я буду наносити ось в такому кондитерському мішку. Він у мене вже має розріз, тому я його защепила спеціальною скрепкою, щоб було мені зручніше. Можна, до речі, звичайний пакет накласти, або кондитерський мішок одноразовий, можна навіть спробувати ложкою. Тут як ви хочете, можете проекспериментувати. Я переношу ось так в цей мішок.
І далі мені потрібно працювати швидко, тому що моя форма без дна все-таки. Викладаю на неї тістечко, ось так просто. Воно саме поступово розрівняється, потім ще трішечки буквально поправляю ложечкою. Якщо у вас форма з дном, ви можете не так поспішати, як я, тому що все-таки без дна <laughs> важкуватіше працювати. Попри те, що ми застелили, може витікати тісто. І зверху наносимо наш крем. Я його наношу ось такими зігзагами. Ви можете нанести його по кругу, наприклад, як вам хочеться. Можете спробувати і просто ложкою, просто крем густенький, тому просто ложкою я не ризикую. Він потім осяде і все буде окей. І відправляємо в розігріту на сто сімдесят градусів духовку приблизно на сорок-шістдесят хвилин. Відразу накриваємо пергаментом, обов'язково, тому що крем швидко пригорає. І ось такий красунчик в нас вийшов. Він мега смачний, яблука просто неймовірно класно поєднуються з заварним кремом і цим тістом. Дійсно нагадує якийсь торт. На жаль, я не зважила його, тому не знаю, скільки він вийшов. Думаю, приблизно півтора кілограма. Дуже крутий смак. Щиро рекомендую спробувати в цей яблучний сезон, приготувати і такий нестандартний пиріг.
Дякую, що готували разом зі мною. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть в коментарях, які рецепти хотіли б бачити на каналі ще. І все буде Україна!